Hello, hello, дорогі друзі! Рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні з вами незмінно я, Ірен. І сьогодні на цьому каналі, у цьому відео ми будемо говорити про, звичайно, що косметику. Але не просто косметику, а про нову колекцію від бренду Lamel. Колекція під назвою Subliminal. Назва незвичайна, і сама колекція вийшла дуже-дуже цікавою. Коли я тільки но побачила перший погляд і перший огляд на цю колекцію, я зрозуміла, замовляємо, воно мені потрібно. Дуже багато позицій запропонував нам даний бренд. Є там позиції, які я бачу, що я одразу не куплю. Є позиції, які мене дуже-дуже зацікавили. Тому ви можете розуміти, що свята вже тут, і це зрозуміло не тільки по моєму теплому такому різдвяному сведрику, а ще й по тому, що бренди запускають новорічні колекції, новорічні лімітки. І якщо чесно, Ламель дуже зацікавив мене їхнім випуском так, що я не могла не зробити це відео і не оглянути її разом з вами. Тому давайте починати. Зараз буде маленьке інтро, але перед тим маленька вставка від мене. Не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатися на цей канал. Якщо не сподобається, ви завжди можете забрати свій лайк та підписку. Для вас це маленький клік, а для мене це здійснення моєї мрії, щоб на цьому каналі було тисячу людей, які зацікавлені в темі макіяжу. Ви мені маленьку приємність, а я для вас буду старатися ще більше випускати корисного контенту. Ну що ж, мені вже й не терпиться, думаю, вам також, тому давайте оглядати нову колекцію Lamel Subliminal. Скажу від себе, чесно, я вже більше ніж вісім місяців нічого не купувала від бренду Lamel чи, наприклад, там від Patricia Ledo. Тому що я живу зараз за кордоном, я проживаю зараз в Канаді, в Торонто і, відповідно, як? Як, як мені це все протестувати? І я дуже-дуже вже заскучилася за нашими брендами. Так, в мене з'явився плюс, тому що я можу безлімітно собі дозволяти тестувати все, що знаходиться в Сефорі, бо я там працюю, в принципі, для кожного покупця, користувача це доступно прийти і затестувати, потім собі вирішити, чи ти купуєш, подобається тобі, чи ні. А от з українськими брендами, ну, вже занадто багато тисяч кілометрів, щоб це собі дозволити зробити. Але мало того, що я ще за цим сумувала, плюс українські бренди щось останнім часом за цих вісім місяців, ну, не випускали щось такого, щоб мені от хотілося. Але це був просто порив. Коли я побачила перший погляд на дану колекцію від Lamel, у мене ніби поїхав дах. Я зрозуміла, що це настільки круто, настільки вдало, настільки гарна упаковка і саме наповнення, що я не можу про це мовчати, тому мушу обговорити з вами. От я відкрила сайт Makeup U A. Я ж вже дуже за ним заскучила. І перше, що мені Висвітлює з цієї колекції. Так, давайте я ще раз перевірю. Це є масло для губ. Масло для губ в такій дуже дивній упаковці. Вона така маленька і дуже футуристична. Ось це таке футуристичне упакування, воно мені взагалі не в'яжеться з Різдвом, з Новим роком. Ну, можливо, Новий рік, початок чогось нового. І в нас ось такий варіант. Але хочу сказати, що мене в цьому випадку зацікавила не тільки упаковка, а ще й відтінки. Відтінок нуль один дуже темний та вишневий. Відтінок нуль два взагалі виглядає якимось сіро-чорним. Дуже важко зрозуміти, що тут відбувається, чому відтінки такі темні. Але я хочу сказати, що це мені подобається, бо з останнім часом мені все більше починають подобатись якісь більш такі незвичайні відтінки, холодні відтінки, і мені здається, що це буде попадання на всі сто відсотків. Знаєте, я додаю собі в корзину це масло для губ і додаю два відтінки, як нуль один і нуль два. Я розумію, що це мені потрібно. Так, так, що я можу собі дозволити, це тільки замовити дані продукти з України в Канаду. Я надіюсь, замовлення в мене займе не більше двох тижнів, і ми успішно після замовлення зможемо з вами це все розпаковувати, оглядати, тестувати. Ціна приємна. Чесно, для мене вже тепер наші українські бренди – це супер бюджетно, і я вже так ціную їх, бо якість висока, ціна доступна. Бо якщо порівняти з ось цим всім, що ми маємо в Сефорі, то ціни шалені і деколи якість не відповідає тим самим цінам. Але що я отут глянула? Може, я і зашвидко це все додала в свою корзину, бо є один поганий відгук. Давайте прочитаємо. Єлизавета вже встигла потестувати і залишити відгук. Єлизавета, ви що? Флеш? <laughs> Як ви так скоро? Я от тільки сьогодні а, про це дізналася. Якого це сьогодні число? сімнадцятого я дізналась, і от сімнадцятого бачу, а, грудня теж залишений відгук. Відгук негативний, одна зірочка. Читаю. Аромат та текстура дешевого дитячого блиску. Колір не співпадає з заявленим на сайті. Очікувала насичений вишневий, отримала просто прозорий блиск з неприємною текстурою. Також є питання до об'єму продукту. Після декількох використань вже треба вишкрібати блиск з дна тюбика. Так розумію, вона замовила ну, день-два назад, їй це прийшло, не сподобалось. І от багато що її не влаштовує. Дуже-дуже цікаво, Єлизавета. Поки не перевіримо, то не дізнаємось. Я додаю два відтінка у корзину. Це навіть може й мені і плюс. Якщо невелике таким мініатюрним, то буду мати дві штучки про запас. Далі в нас хайлайтер.
Subliminal Glitch Highlighter. Коли я побачила перший сводч цього хайлайтеру, я зрозуміла, що Ріана, твій Diamond Bomb може сховатися, бо на нього знайшли дюп. Цей хайлайтер виглядав абсолютно як Diamond Bomb від Ріани. У мене є Diamond Bomb від Ріани. Ось, ось, це краса. І я візажист, я працювала з різними текстурами і завжди хотілося знайти той аналог, і знаєте, я його ніяк не могла знайти, тому все ж таки я придбала оригінал, я оригіналом користуюся, мені дуже подобається, але мені здається, що от є, є конкуренція. Так, скільки в нас тут грамів? два і три грами, а у Diamond Bomb у нас вісім грам. Ну, трішки, трішки. Але якщо чесно, я і не є якимось фанатом великих упаковок, бо деколи ви навіть не встигаєте ту косметику використати. Цей в мене хайлайтер декілька місяців. Ну що, я навіть ніяку дирочку не протерла. Тому я думаю, що цілком оправдано двісті сімдесят дев'ять гривень, там три грами. Досить він виглядав, ну, невеличким, але я думаю, нам більше не треба, правда? Слава Богу, у нас заявлений тільки один відтінок нуль один, бо якщо б було більше відтінків, <laughs> довелося б замовляти більше і тратити більше своїх грошей. А я це ніби і люблю з одного боку, а з іншого боку не люблю, коли отак незаплановано дропають колекцію, таку класну, таку офігенну. Я ще ніколи з жодної колекції стільки не хотіла. Відтіночок нуль один, дивних відгуків немає, надіюсь, і не буде. Тому давайте рухатися далі, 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 що у нас є. До речі, ще отак переглядаю, бачу, в них був запуск консилера, Cloud Concealer, Cloud uh, Matte Foundation. Чесно, ні-ні-ні, я вже якось відійшла від бюджетних консилерів і бюджетних тональних основ, бо я помітила, що в більшості у мене вони викликають закриті комедони. Тому лишній раз не хочеться витрачати на це свої кошти і свій час. О, вау! Я в шоці! Олівці, олівці стійкі. Я надіюся. Ось так, гелеві олівці для очей. Два відтінка нуль один та нуль два. Тобто повністю срібний та темно-синій. А, чесно сказати, я не сумніваюся, що в них прекрасна якість. Темно-синій я не буду замовляти.
Бо в мене є рідкі тіні від, здається, британського бренду. До речі, Ламель себе теж позиціонує як британський бренд, а не український. Темно-сині в мене є тіні. Хочете, покажу? Давайте я вам покажу, чому ні? Ось такі матові прекрасні пігментовані тіні. Можна використовувати як і, наприклад, підводку під очі. Тому якось воно мене не притягує, плюс я такі відтінки дуже рідко використовую. Навіть сьогодні макіяж мені захотілося зробити яскравіший, але це такі більш спокійні рожеві відтінки вийшли, хоча я задумалася над тим, щоб взяти щось яскравіше. Речі, про цей макіяж та продукти, які я наносила на обличчя, коли їх купила, чому, де, як, всі-всі-всі деталі будуть в наступному відео. Тому підписатися лишній раз, як то кажуть, не завадить. Я отак натякаю, натякаю здалека, і ще я так легесенько натякну, що можете підписатися на мій NSTAGRAM, там більше лайфстайлу, більше якихось експертних відео, те, що ви не знайдете тут. Ну що, давайте повертаємось до Ламель. А ось цей такий срібний, яскравий відтіночок берем. Берем, буде він в мене в корзині обов'язково. Далі це просто от вау, це просто щось, це просто нонсенс. Ось такий бальзам для губ з глітером, сяючий. Я, я була в шоці, по-перше, від того, як відкривається упаковка. Дуже, знаєте, щасливі наші українські б'юті-блогери, які мають можливість оце все відразу потестувати, відкрити і показати. І я вдячна їм за їхню працю, бо <laughs> якщо б не вони, я б, напевно, і то, знаєте, свої гроші би і не тратила на цю красу. Але це такі приємні витрати, і я просто so excited це все затестувати більше, ніж коли там купую щось luxury з Sephora. Відтінки в нас представлені два, нуль один та нуль два, нуль один такий персиково-кораловий, а нуль два ось такий темний, синій, сірий відтінок. Але, наскільки знаю, помади, які змінюють колір, коли ви наносите на губи, тобто P H шкіри допомагає тому, щоб вони перетворюються більш рожевий відтіночок, тому я думаю, це не буде проблемою. Тільки я вже розумію, що саме персиковий буде мати більш такий нейтральний відтінок, а от темно-синій буде мати більш насиченіший синій відтінок. Це окей, так зазвичай і буває. Тому нуль один і нуль два ми зустрінемося з вами при тесті. Гортаємо, гортаємо далі. І о, тут є те, над чим я сумніваюся і буду сумніватися, не знаю. Хочеться додати у свою корзину, бо, знаєте, щось воно таке незвичайне з першого погляду. Це я про рум'яна, не просто рум'яна, а желе рум'ян. Але з іншого боку, Бренди вже неодноразово попеклися з цією формулою, бо така формула є дуже стійкою і важко її розтушовувати. Вона більше підходить для... Боже, я оце стараюся зменшити картинку. Не виходить. Так, що це? Вийшло, дякую. <laughs> Формула желе, тобто вона має дуже сильний пігмент. І чесно, що Milk, коли випустили ці рум'яна, вони попеклися, бо дотепер от, е, з клієнтами, які хочуть це потестувати, в Sephora, наприклад, у нас завжди є issues, завжди якісь є проблеми. Ну, мені не подобається ця, ця текстура. Але, скажімо так, давайте зробимо girl math, порахуємо. Якщо від Milk я не купила і не буду купувати, бо вони дуже дорогі, можливо, краще взяти від Ламелі і познайомитися з такою текстурою. А якщо мені не сподобається, бо я не буду використовувати, то, можливо, комусь подарую, кому це буде більш потрібно. Там, знайомі, друзі, родина. <laughs> Не знаю. Давайте, давайте так. Я залишу ці рум'яна під знаком питання, а потім, якщо що, якщо замовлю, побачите в огляді, а якщо не замовлю, то не побачите в огляді. Мені дуже подобається упаковка, ще раз таки скажу. І, можливо, давайте ще раз отак проаналізуємо. Якщо добре розумію, то цю текстуру створювали для дівчат, які люблять makeup no makeup, які наносять багато тону на обличчя, і от щоб цей пігмент залишався як на щічках, так і на губах. Можливо, можливо, для макіяжу без макіяжу. Не знаю, давайте все ж таки під знаком питання ці рум'яна, вони у нас представлені тільки в відтінку нуль один. В принципі, ці відтінки всі дуже схожі в такій текстурі, коли ви їх наносите на шкіру, тому це цілком окей. Сторіночка номер три. Що в нас ще залишилося? Так, гортаємо, гортаємо, гортаємо. Бачу старі запуски. Так сумно, що багато позицій вже недоступні, але, незважаючи на це, дуже добре, що нова колекція вся в наявності. Я розумію, що потрібно от вже замовляти, бо декілька годин і відчуває моє серце, що все буде вже розпродано. Так, я не можу знайти ще щось таке от цікаве, що я бачила. А ви давайте поки мені напишіть, чи ця колекція вже, вже є в Єві, чи можна цю колекцію вже протестувати, чи вам вже щось вдалося замовити. Мені дуже-дуже цікаво, якщо чесно. О, Боже, Боже мій, ось це, це просто... Так, ми вже забули, про що ми говорили, бо я побачила Зараз вам покажу. Це ось ці тіні однушки, сяючі. І це просто щось таке взривне. Я не знаю, які ж слова підібрати, тому що мені це нагадує Urban Decay і їхні сяючі однушки. Це раз. А друге, це те, що в мене вже є від Lamel з попередньої колекції в двох шайбочках срібний і золотий відтінок. Ці сяючі спаркли — це просто-просто вау. Я коли їх наношу, мене кожен запитується, що це таке, що це в тебе на очах. Вони класно носяться, вони класно тримаються, вони офігезно виглядають. Зараз так чисто вам для чистоти експерименту покажу. Два відтінки, шкода, що я сиджу далеко від камери, але надіюся, що в огляді, коли прийде це все добро, я вам покажу ближче. Це була колекція Flamey. І якщо чесно, навіть ця колекція Flamey, ну вона мені сподобалася, але нічого мене там не звело з розуму, скажімо так. І ось ці сяючі відтіночки я собі придбала, я придбала у двох відтінках і придбала ще й з запасом. Я впевнена, що навіть здалека видно їхній прекрасний блиск. Ось це таке фольговане, мокре сяєво, це шикарність. А ось ця новиночка, я так зрозуміла, що буде вже не настільки сяюче, буде трошечки таке приглушеніше сяяння на кожен день. І в нас є два відтінки. Один такий холодний, холодніший шампань у відтінку нуль один, відтіночок нуль два, більш такий тепліший. Замовлю собі два. А що? Беру два, бо я знаю, що вони будуть офігенні, ну так моє серце відчуває, якщо порівняти з попередньою колекцією. Так, дорогенькі, ви йдете до мене в мою корзину. І давайте ще глянемо, що, що тут такого цікавого. Знаєте, мені вже я тут гортаю сайт, і мені хочеться ще додаткові продукти попри їхню колекцію. Може, щось собі і додам. Те, що я дійсно не тестувала, що не встигла потестувати, а воно манить, манить. Бачу ось ці тіні, які я вам показала, вони вже розпродані, тому я розумію, що я тоді добре зробила, що я собі взяла по дві штучки одного та іншого відтінку. Але от не знаю, чи таке ж саме зробити з, бо не вдалося мені їх завчасно потестувати. Так, бачу, що в принципі на цьому і все. Або мейкап сайт ще все не виставив, або це вже є ціла колекція. Я ще думала, можливо, буде якась палітрочка. Чому би і ні? Пам'ятаю, в колекції Flamey була вона. Також пам'ятаю колекцію Hope, там була палітра. Можливо, ще щось буде. Тож, як бачите, в мене тільки таких два продукти викликали сумніви. Цей темно-синій олівець, він класний, відтінок шикарний, такий електрик, якщо я не помиляюся, якщо я добре кажу назву, темно-синій. Та ось ці рум'яна желе. Я не знаю, мене от ніколи-ніколи вони не приваблювали.
Так, воно виглядає незвично, можливо, якесь цікаве відео з цим створити, окей, але в реальному житті, повірте, ця текстура, вона не буде добре носибельною і вона не буде легка у використанні. Я вже от вам відразу кажу, як візажист, як людина, яка це все протестувала, яка має в цьому досвід. Корзина сформована, я дуже така в цікавому передчутті. Це як малесеньке-малесеньке свято, яке так неочікувано прийшло до мене, тому будемо вже бачити, що там буде, що мені прийде, з вами будемо розпаковувати, тестувати, наносити і ділитися думкою один з одним. А з вами була Ірен. Таке швидесеньке відео сьогодні вийшло, чесно, таке експромтом, на емоціях. Я йду ще раз перевірю своє замовлення, чи все я додала, чи я нічого не забула. А вам бажаю гарного вечора, гарного дня, можливо. Бажаю вам також залишатися такими прекрасними людьми, як ви є. Також не забудьте ставати трошки кращими. А це ви можете зробити через свої дії, через те, що ви будете дарувати любов, через те, що ви будете робити добро. А з вами вже зустрінемося в наступних відео, де будемо робити святкові макіяжі, огляди на палітри, огляди на косметику. Все в цьому ж дусі. Всіх цілую, люблю. Па-па!